Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля. Далі коротко про події понеділка. Під час ранкової тривоги над Черкащиною збили дві ворожі ракети. Яка ситуація в області?
Дуже багато ударів прийшлося на об'єкти критичної інфраструктури.
Зачіски для військових прямісінько в лікарняній палаті. Що надихає майстрів та волонтерів на такі справи?
Самі себе оболванили та і все.
Як рятують від війни одну з найбільших в Україні колекцій народних ікон та картин.
Середовище вже абсолютно зникло із ландшафту культурного.
Під час ранкової тривоги над Черкащиною збито дві ворожі ракети. Травмованих немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нині ситуація в області контрольована, водночас можливі тимчасові відключення енергопостачання.
Дуже багато ударів прийшлося на об'єкти критичної інфраструктури. У нас на території Черкащини можливі відключення енергосистеми у тому чи іншому порядку задля того, щоб забезпечити енергетикою інші постраждалі області. Тому велике прохання віднестись до цього з розумінням і терпінням.
Зі слів Ігоря Табурця, від сьогодні до кінця тижня усі школи на Черкащині перейшли на дистанційне навчання. Не працюватимуть і садочки, що розташовані поблизу об'єктів критичної інфраструктури. Перейти на онлайн-навчання рекомендують і іншим освітнім закладам. Нагадую, сьогодні вночі та вранці у різних регіонах країни пролунала серія вибухів. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, під ударами опинилася цивільна і критична інфраструктура. Росія випустила по Україні більше 80 ракет, близько 45 збили сили ППО. Іноземні лікарі-добровольці обстежили у Черкасах понад сотню переселенців. Вони надали безкоштовні консультації тим, хто постраждав від війни. Пацієнтів приймали протягом 2 днів у стінах безпечного простору, облаштованого волонтерами благодійної організації «100% життя Черкаси». Як знаходили спільну мову, бачила Вікторія Будавіцька.
And I want you to tell them about the palpitations, that your blood pressure is pretty high.
У вас високий тиск. Скажіть лікарям, що ще й аритмію іноді відчуваєте.
Обструктивний бронхіт, високий тиск та аритмія. Володимир з Бахмута має декілька захворювань. Виїхати на безпечну територію, аби пролікуватися, говорить, не поспішав. Спочатку відправив у Черкаси дітей.
Я им отдал машину, а мы там еще воевали. У нас было хозяйство, надо было куда-то их девать.
Вдома лікуватись допомагали українські військові.
Но у меня солдаты там стояли дома.
So that's where that lady who had chronic cholecystitis, chronic gallbladder inflammation, probably has the other lady.
С одним поговорили, и он мне выслали ему с Западной Украины, в общем, сироп на основе еловых шишек молоденьких.
About the pancreatitis. Okay.
Стал пробовать, и мне Стало чище, чище, чище. Вот эту вторую банку я уже доедаю.
Нині його обстежує лікар Стюарт з Америки. Разом із трьома колегами він оглядає переселенців, які зараз живуть у Черкасах. Порозумітися допомагають перекладачі, які сидять біля кожного медика-волонтера. Тетяна приїхала в Черкаси з Краматорська у квітні. Пройшла обстеження в місцевій лікарні, а з результатами прийшла на прийом до іноземних медиків.
УЗІ мені показали щитовидку, показали кісту почки і зараз поліп у жовчному.
Обстежує Тетяну лікар невідкладних станів Роберт Винокур. Він працює в одній з найбільших лікарень Каліфорнії. Каже, протягом року там допомагають 90 тисячам пацієнтів. Чоловік взяв відпустку, аби обстежити українців.
I think the situation in Ukraine is terrible.
Думаю, ситуація в країні жахлива. Вона погана для всього світу. Йдеться про звільнення довоєнних територій світу, а Україна на вершині цієї піраміди протистояння. Тому так важливо для нас підтримати Україну, оскільки підтримки потребують не просто українці, а вільні люди.
Дженні Грегорі до візиту в Україну побувала з волонтерською місією в Індії. Каже, там зверталися за допомогою пацієнти переважно із загальними захворюваннями. Українці ж найбільше скаржаться на наслідки пережитого стресу.
Безумовно, люди, які відчули стрес, отримали наслідки для всього організму, включно з головним мозком, підвищеним кров'яним тиском, гормонами. Стресує все тіло.
Отримати консультацію американських лікарів могли не тільки внутрішньо переміщені особи, пояснює комунікаційна менеджерка організації «100% життя Черкаси» Наталія Бойко.
Ми запрошували не лише переселенців, а всіх людей, які опинилися в кризі через війну. Це різні групи населення, це і ВПО, це, наприклад, люди з хронічними захворюваннями, літні люди, родини з дітьми, люди, які опинилися на межі бідності через війну.
Далі лікарі рушать Україною, розповідає волонтер Сергій Дзиба, аби допомогти якомога більшій кількості постраждалих.
Ми зараз йдемо на північну частину України, білоруський кордон, потім далі ми йдемо на південь і на схід.
За станом тих, кого лікували в Черкасах, будуть стежити й надалі, пояснює Сергій Дзиба. Такі консультації заплановано надавати щомісяця. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Мужні, сильні, а тепер ще й красивіші, розповідає барбер, чоловічий перукар Артем Чепель. Він разом із майстрами прямісінько в лікарняній палаті робить стрижки пораненим військовим. Ідея такої процедури належить доброчинному фонду українського колекціонера та митця Миколи Бабака. Що надихає майстрів, пацієнтів та волонтерів, знає Тетяна Рева.
Добрий день.
Добрий день.
Стригтися будете? Чудово.
Лікарняна поличка за перукарський столик, а в наплічнику всі необхідні інструменти, розповідає барбер Артем.
Можна сказати, що як переносний барбер.
Говорить, важливо взяти ще й посмішку, бо клієнти тут особливі – це захисники України.
Зверху трохи оставить, а по бокам під ноль, так воно під горочку
Без питань.
А це військовослужбовець Гроза.
Думаю, там пару днів ще тут, що там полічать, там уже трошки не так голова буде кружитися.
Та сходив десь вийду сюди в город. А тут ви якраз. <laughs> Добрий день, ми з України.
Поранення отримав, захищаючи схід нашої країни.
У мене контузія, в мене поранення в ногу. Добре, що там зашили, зробили там процедури. Ну,
А тепер, каже, хоче красиву зачіску.
філіровка, чи як воно правильно у вас називається.
Ну, я думаю, десь сантиметр можна прибрати.
Бо напередку було все простіше.
Побратим взяв там обична електромашинка на батарейках, там, ну, то і самі себе оболванили та і все. <laughs> На лисо.
Нині ж оцінює роботу майстра.
Трішечки на голові той шрам мішає, а так все чудово.
Артем Чепель говорить, зачіски військовим робить не вперше, і вони його надихають.
Війна рано чи пізно закінчиться. Та коли ми будемо вже святкувати перемогу, будеш розуміти, що ти вніс якийсь вклад для цього. Не обов'язково в лікарні є військові, які до нас приходять. Та майже кожен другий військовий, вони дуже неординарні якісь стрижки чи з бородою. Всім подобаються якісь цікаві нам якісь військові з фільмів, там де якісь Рембо чи ще щось. Ну якось прикольно, вони дуже такі забаганки.
Дуже пишаюся людьми, тима, що так просто приходять. Просто нашим хлопцям будь-чим можуть отак допомогти. Будь це навіть кава обична.
Ідея робити військових ще гарнішими належить доброчинному фонду українського колекціонера та митця Миколи Бабака, розповідає його представниця Вероніка Ганечко.
Багатьом з них ну, і часто фізично важко шукати можливість постригтися, піти до перукарні. Дуже раді, що у нас відбулася така співпраця з професійними перукарями, і саме головне, що це виявилося потрібним для військовослужбовців.
Для воїнів, каже, послуга безкоштовна, бо ось ці посмішки на обличчях поранених – найбільша нагорода волонтерів.
Буду файний хлопчина <laughs> на видання, чи як там кажуть.
Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Черкаське подружжя Євгена та Ірини Магар відкрили книгарню під час війни. Спершу, розповідають підприємці-початківці, свою мрію відклали через ковід. Але віра в ЗСУ, говорить, здолала всі страхи. У своєму магазині продають здебільшого фентезі та фантастику і винятково українською. Про бізнес в умовах війни Марія Гаврилян розповість.
Любиме все, що про кицю, про тваринок, все, що впізнається, да?
Ольга – мама трьох хлопців. Говорить, у її родині читати люблять всі.
Різні читаємо. І казки, і сучасні українські. Ну, стараємось, щоб це було тільки українське, російською тільки от у нас це Чуковський, бо чомусь він мені подобається на російській мові.
Максим про книгарню дізнався із соцмереж. Каже, вона повністю відповідає його смакам.
Більше люблю фентезі, типа «Гра престолів», «Володар перснів», там щось таке, «Колесо времени», ось таке більше люблю. Ну, «Відьмак» там. Ну і комікси, ну просто їх Вони тонші, їх швидше прочитати, тому я їх читаю. Читаю все, що є.
Саме на таких читачів орієнтувалися власники книгарні Євген та Ірина Магер.
Те, що подобається нам з дружиною. У нас тут, ну, звичайно, багато коміксів, звичайно, багато фентезі, багато фантастики. Ну і великий вибір коміксів. Завжди хотілося, щоб в Черкасах був максимальний вибір коміксів. А ну, ніхто такого не робив.
Уся література лише українською. Ірина Магер додає, це не данина вимогам часу. Таким і був їхній задум із самого початку.
Справді дуже багато видається книжок. Ну, зараз, можливо, коли війна трішечки, ну, з перебіями почали їх видавати, але дуже багато у нас видавництв українських і дуже гарних книжок друкують, дуже якісних, тому проблем з цим немає ніяких.
Ідея із книгарнею, розповідає Євген, у них народилася 1,5 року тому, але тоді на заваді став ковід. Після 24 лютого відкривати бізнес теж боялися, але кажуть, вірять у ЗСУ, тому наважилися втілити свою мрію.
Все йде до перемоги, тому ми вирішили, що час прийшов, куди відкладати.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Обгортають та складають до дерев'яних контейнерів. Так зберігають одну із найбільших в Україні колекцій народних ікон та картин, розповідає її власник Микола Бабак. Наприкінці березня фонд митця виграв грант, за гроші якого, окрім 40 контейнерів для картин, придбали скретч-плівку, картонний папір та пакувальний матеріал. Все, аби зберегти твори мистецтва від часу та війни. Більше у сюжеті Тетяни Реви.
Сотні картин народного мистецтва, десятки сюжетів, пейзажів, подій з уривків творів, любовних мотивів. Цю колекцію, розповідає український митець та колекціонер Микола Бабак, збирав по всій країні 30 років.
Художники були вільні люди, які не відповідали ніяким канонам, а відповідали своєму серцю і своїй душі.
Із закутків сільських хат, горищ та сховків. Знайти такі зразки наївного мистецтва тепер дуже складно, говорить пан Микола.
Матері. Це середовище вже абсолютно зникло із ландшафту культурного.
Тому його необхідно зберегти і для майбутніх поколінь, а для цього потрібні умови.
Наприклад, береться робота, от, ставиться і проводиться упаковка.
Ось ці контейнери, плівка та пакувальний картон з'явилися нещодавно, розповідає координаторка проєктів фонду Миколи Бабака Вероніка Ганічко.
Вже в лютому, на початку березня були такі випадки в Україні, коли були знищені музеї. Ми вирішили, що нам треба діяти для того, щоб убезпечити власні колекції від знищення.
А це більше 15 тисяч артефактів, частина з яких у Черкаському художньому музеї. Аби їх зберегти, звернулися до нідерландського фонду принца Клауса, говорить Вероніка.
Цей грант було призначено для в першу чергу для створення контейнерів. В першу чергу ми розпочали з контейнерів для української ікони, народної ікони.
Та почали спаковувати народні картини. Втім, частина таких робіт є і на музейній виставці.
Нам була подарована мега величезна колекція сучасного українського мистецтва. І останній на сьогодні подарунок. Маємо надію, що далі буде. Ми знаходимося з вами в залі на виставці української народної картини ХХ століття.
І це те, що варто зберегти, бо мистецтво наїву – явище унікальне для світу, говорить мистецтвознавиця Олександра Рак.
Це все писалося художниками, які ніде не навчалися. Це потяг людський, це те, про що Юнг казав, несвідоме, колективне.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами. За прогнозом синоптиків, завтра на Черкащині температура повітря вдень плюс 6, плюс 13, вночі плюс 6, плюс 9. Без опадів, вітер східний 3,8 метра за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря зменшиться.